Спеціальний ефір на радіо НВ.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. За нами на зв'язку Наталія Ісаєва, керівниця благодійної організації Legalife Ukraine. І з нею поговоримо про тему, яка також дуже, дуже широко і дуже бурхливо обговорювалася на цьому тижні, про декриміналізацію порнографії в Україні. Пані Наталія, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, Україні слава!
Пані Наталя, говоримо з вами про декриміналізацію порнографії. Я лише нагадаю слухачам, що вже є такий законопроект, і згідно нього кримінальна відповідальність залишиться виключно за порно без згоди, за екстремальне, за порно з дітьми і для дітей. Скажіть, будь ласка, наскільки актуальний законопроект цей зараз і чому саме він зараз актуальний?
Він актуальний вже давно, якщо так розібратися, але наразі це почалося більш актуально, коли почалось коронавірус, так, і всі люди перейшли до онлайну, до роботи в онлайні, до спілкування в інтернеті.
Угу.
І з повномасштабним вторгненням це ще більше актуалізувалося, тому що пари знаходяться зараз на відстані друг від друга і мають якось спілкуватися, і мають якось підтримувати друг з другом зв'язки. І це в тому числі це надсилання нюдсів і відео, якісь спілкування щодо сексуального характеру.
Угу.
Тому це дуже-дуже актуально.
Так, але тим не менше, бачите, обговорення цього законопроекту викликає все більше обурення. От і мене цікавить, знаєте, звідки це моралізаторство? Здавалося б, ну це вже ми давно не Радянський Союз, та, де сексу не було. Здавалося б, нічого такого в цьому законопроекті немає, тому що він навпаки захищає права людей. Але от чому виникає така бурхлива реакція у суспільства?
Я не знаю, мені так вважається, що просто суспільство, ну, деяка частина суспільства все далі і далі з часом не може зрозуміти, що третя особа не має втручатися, а й держава в тому числі не має втручатися в особисте життя людей, дорослих людей, повнолітніх людей, дієздатних осіб, котрі між собою спілкуються тим чи іншим чином, з тими чи іншими зображеннями і взагалі.
Угу.
Ну, в нас такий принцип: треба влізти в ліжко до іншого, да? Тому розробили цей законопроект саме тому, щоб держава і треті особи не мали змоги втручатися в особисте життя людей. З цими ж надсиланнями нюців, коли правоохоронна система замість того, щоб дійсно розслідувати злочини, котрі приносять шкоду суспільству, громаді і все таке інше, щоб вони перестали сидіти і висліджувати людей, котрі надсилають друг другу нюци. В тому числі це стосується і художників, і фотографів, котрі або малюють, або фотографують такий контент, котрий потім правоохоронці інкримінують як порнографія.
Угу.
Тому що поняття порнографія у нас дуже таке розповсюджене, ну, незрозуміле, доцільно не розписане, що то таке. І тому сидить комісія, яка розглядає, сидять правоохоронці в тому ж OnlyFans за кошти платників податків, і щось незрозуміло роблять, щось фіксують.
Угу.
Тобто, коли до них, до правоохоронної системи звертаються щодо якихось важких злочинів, в них завжди немає на цей час розслідувати, а от нюци висліджувати, в них час виявляється, що є.
Пані Наталі, ви говорите так, знаєте, звинувачуєте ці от правоохоронні органи в тому, що вони займаються не тим. І я так розумію, що у вас був певний досвід з ними спілкування. Ось як порушуються права людини, або, можливо, у вас є якась історія, де до людини, яка, ну, або була на OnlyFans сиділа, або вислала комусь свої фотографії, прийшли правоохоронні органи і зламали їй життя, або, ну, попсували репутацію. Чи багато таких історій зараз?
Дуже багато. Наразі на сьогодні близько 700 осіб, повнолітніх осіб щодо свого контенту мають такі кримінальні справи. І це взагалі дуже обурливо, тому що на початку повномасштабного вторгнення ті ж OnlyFans, вони збирали допомогу своїми нюцами, податки сплатили на підтримку ЗСУ, і тому це дуже обурливо. Особисті історії людей, котрі до нас звертаються, бо в нас цілодобова гаряча лінія є, ми консультуємо людей, котрі до нас звертаються. Це коли третя особа пересилає кудись, а третя особа може бути і правоохоронна система, тобто хтось з поліцейських зібрав, записав це відео на свій носій, і потім вимагають, шантажують гроші, вимагають, що можуть подати це як кримінальну справу, і це все шантаж, корупція, це все така система, котра прогнила до п'яток, і треба щось з цим робити, тому що люди бояться, вони не відчувають захист з боку держави, бо вони не можуть звернутися, не мають коштів найняти тих же ж адвокатів, да, правників, котрі їх захистять від цього свавілля правоохоронної системи.
Угу.
Ну, якщо слухачі пам'ятають, там Нові Санжари, коли дівчина надіслала другому чоловіку, да, там свій, теж справа чоловіка, котрий надіслав свої зображення, теж це, ну, цей законопроект, він стосується не тільки порнографії, а ще й місць розпусти, тому що ну, якщо дивлячись, що щодо розпусти, то це той же готель може підпадати, да, або те місце, де я, наприклад, знімаю себе ну, на такі відоси, да, там з інтимного характеру.
Так. Угу.
Це може теж розцінюватися як місце розпусти.
Пані Наталя, я якраз от хотіла вас запитати, чи ви читали цей законопроект і чи враховані там ось оці всі нюанси, тому що можна ж так прописати законопроект, що потім так чи інакше все рівно правоохоронні органи прийдуть і скажуть, що ну от дивіться, ви тут знімали себе, значить ось це місце розпусти, і знімали ви себе, наприклад, оголеною з лівого боку, а в законі дозволено лише там, наприклад, з правого боку. От ви читали цей законопроект? Можливо, там чогось не вистачає, чи там все враховано?
Я не тільки читала, я разом з 20 організаціями ми приймали участь в написанні цього законопроекту, тому я його знаю і цілком підтримую. І ця ініціатива почалася ще восени минулого року, коли ми зробили петицію і набрали більше 25 тисяч підписантів. І потім вже продовжили як робоча група напрацьовувати з народними депутатами, тим же паном Ярославом Железняком.
Угу.
Потім наші колеги, вони продовжували це в комітетах правоохоронних і таке інше, і бачили на свої очі, як саме правоохоронна система упирається щодо змін, внесення змін в кримінальні статті, там, де вони контролюють і мають.
Пані Наталя, а що, власне, конкретно в них викликало супротив?
Так.
От що вони хотіли прибрати з цього законопроєкту?
Не прибрати, вони взагалі не хотіли вносити зміни до Кримінального кодексу щодо особистої повнолітніх людей, особистої цього контенту. Бо це так чи інакше, це їх хліб, показники, котрі вони потім подають до міжнародної спільноти щодо так званої боротьби з торгівлею людьми. Ну і це взагалі, коли я, як повнолітня особа, пересилаю іншій особі повнолітній, то не завдаємо друг другу шкоди. Тобто ми не завдаємо шкоди суспільству взагалі, якоїсь моралі, коли в кримінальних справах йде про те, що хто постраждав, суспільна мораль, ну це взагалі якось смішно. Яка така мораль, де вона проходила проміж, там, не знаю, десь перебігала по мережі інтернет, поки надсилався цей нюц, чи де. Тому вони не хочуть взагалі ніяким чином прибирати ті статті, де вони мають змогу показати свою, так би мовити, боротьбу з вітряними
Угу.
такими мельницями.
Ну, але тим не менше, законопроект вже готовий, лишилося тільки, щоб він тепер став законом повноцінним.
Так.
Ви казали про заробіток, в тому числі, що і дівчата, і справді, і бійці Збройних сил України писали про те, що дівчата з OnlyFans купували їм і мавіки, і тепловізори за зароблені гроші, просто перераховували гроші на підтримку Збройних сил України. І я хочу поговорити про заробіток, тому що декриміналізація цього контенту, вона принесе додатково щонайменше 5 мільярдів гривень доходів в бюджет. Це вони підуть і в тому числі і у вигляді військового збору, так? Ось як ви вважаєте, це зможе переконати народних депутатів все ж таки проголосувати за цей законопроект, щоб він став законом? Це є додатковим стимулом, тому що, ну, все ж таки це хороша допомога державі.
Ну, дивіться, наразі на сьогодні вже більше 25 народних депутатів підписали цей закон.
Угу.
Тобто це вже велика, тобто він має рухатися вже далі. І цей законопроект, він каже не про прибуток до бюджету, тому що життя людей, воно безцінне і не треба рахувати це у вигляді податків чи якимсь чином.
Угу.
Це рахується про те, що люди, котрі є громадянами України або мешкають в нас в країні на законних підставах, мають відчувати себе захищеними з боку держави і не відчувати того, що представники державних органів у вигляді правоохоронної системи, що вони не будуть з них щось там вимагати і шантажувати. І це наразі є таким основним. І коли люди, хтось третя особа буде без, наприклад, мого відома пересилати зображення зі мною, то я матиму змогу подати до правоохоронної системи, щоб цю людину покарали.
Ну, так, люди стають більш захищеними, тому що стосунки між людьми зупиняються, просто закінчуються, завершуються, а фотографії і відеоконтент залишається, і це справді може бути способом шантажу, і людина залишається без захисту, особливо якщо це людина, наприклад, в парі була жертвою, жила з аб'юзером, це зрозуміло, і вона згодом не може себе захистити, і це, звичайно, абсолютний абсурд.
От саме про це. Так.
Пані Наталя, стосовно міжнародної підтримки, міжнародної критики, наші міжнародні партнери, я думаю, ви консультувалися з ними, адже це важливий справді законопроект. Що вони про це говорять, що вони в цьому вбачають, чи достатньо все виписано в цьому законопроекті, на їхню думку?
Ви знаєте, неможливо одразу все врахувати в тому чи іншому законопроєкті. На те він і пишеться, щоб згодом можна було внести до нього зміни чи поправки.
Угу.
Тобто подивитися на практиці, як він буде впроваджуватися, як на практиці будуть люди себе відчувати, як правоохоронна система буде і що робити. І потім ми, як спільнота в Україні, матимемо змогу напрацьовувати, вносити якісь зміни. Це не буде так вже як важкувато, як взагалі щось спочатку продвинути. Тому міжнародна спільнота, я ще хотіла додати щодо там прибутків, наприклад, да?
Угу.
Тобто, якщо внесуться зміни щодо, якщо внесуться зміни, тобто скасується все, що стосується особистого, да, повнолітніх людей, дієздатних осіб, то все, що не заборонено, то буде по факту дозволено.
Дозволено.
Тобто люди, котрі таким чином через OnlyFans чи інші платформи для дорослих заробляють цим контентом собі на життя, сплачуючи податки, то вони матимуть змогу це робити законно. І вони будуть захищені, що їх ці відео, котрі потрапляють в мережу інтернет для дорослих, хтось там перезаписав і кудись іще розіслав, то вони матимуть змогу відстояти права, ну, свої права. А взагалі багато вже в яких законах там про торгівлю людьми 149, вона залишається без змін, да? А те, що стосується неповнолітніх осіб і дітей, і те, що стосується закону про медіа, да, тобто, ну, все це воно вже існує, і тому не потрібно створювати якийсь окремий закон щодо регулювання порнографічного контенту, бо воно вже є і воно вже існує. І міжнародна спільнота людей, які так чи інакше спілкуються або виставляють свій контент на сайтах для дорослих, вони цілком підтримують такий важливий крок держави, і не можна казати, що на часі чи не на часі, права людини завжди на часі, і тим паче, що те, що зараз люди, пари знаходяться друг від друга на відстані невеликій, да, і на великій відстані.
На відстані один від одного, так.
І взагалі ми живемо в такі часи, коли ми без інтернету вже нікуди не дінемося.
Угу.
Тобто ми не заборонимо, ми не Рашка, ми не Беларашка, щоб забороняти, і не Корея, щоб забороняти користуватися інтернетом, і щоб хтось слідкував. Тобто я маю надію на те, що ми будемо жити на європейській дійсно країні, де одна особа по відношенню до іншої особи буде поважати вибір, поважати частне особисте життя і не будемо втручатися і не лізти в ліжко до інших осіб.
Угу. Це було б чудово. Наталія Ісаєва, керівниця благодійної організації Легалайф-Украина, була разом з нами. Справді, інтернет зараз став частиною нашого життя, але не забувайте про теплі обійми і просто теплу людську підтримку, тому якщо є можливість когось обійняти, комусь подзвонити, щоб зустрітися, зробіть це. Зараз робимо паузу на новини, після чого повертаємось.
Спеціальний ефір на радіо НВ.